Дякую. Дякую.
Пані Мар'яна дякує польським лікарям за те, що допомогли повернути її дитині можливість чути. Дівчинка Єлизавета народилась із проблемами слуху. Сьогодні їй вже рік і два місяці. Допомогти їй могла лише складна операція з встановлення кохлеарного імпланту.
Три-чотири місяці я бачила, що вона не має реакції на слух. І ми почали шукати, перевіряти слух і знали, що слуху нема. Потім знала я про шанс, який дається імплантація. Дуже була рада за такий шанс.
Повернути дитині слух взялися спеціалісти львівського «Охматдиту» на чолі з лікарем Федором Юрочко. До цього на заході України наші спеціалісти самі таких операцій не виконували. Допомогти їм приїхали фахівці з Польщі та Бельгії. Відтак Єлизаветі встановили слуховий імплант, і тепер дитина зможе рости та повноцінно розвиватися.
Сказала, що дитина точно буде чути, головне. Потім реабілітація, ну, великі кроки в майбутньому, але я думаю, що то є вже дрібнички.
Такий шанс отримали ще дві дитини. Їм також успішно встановили імпланти. Лікарі кажуть, найголовніше в цій ситуації – вчасно діагностувати, адже від цього і залежить майбутнє дитини.
Народжується одна-дві дитини на тисячу народжених дітей, яка має проблеми глухоти, яка потребує потім кохлеарної імплантації. Якщо ця дитина ранньо виявлена, ранньо діагностована, вчасна діагностика, вчасна реабілітація, вчасна імплантація, адекватна, постійна, тривала реабілітація мовна після імплантації, ця дитина має стопроцентний шанс, що вона буде імплементована в звичайне суспільство.
У дітей з такою проблемою є лише декілька років, щоб зробити таку операцію. В іншому випадку шанс на повернення слуху буде втрачено.
Для деяких пацієнтів, які вчора були прооперовані, це був фактично останній дзвінок, який давав шанс увійти у світ звуків, говорити звичайною мовою, а не мовою жестів. І ми бачимо, що є велика потреба таких операцій на заході України. Діти повинні отримувати сучасну допомогу.
Кохлеарна імплантація – це одна з найскладніших операцій, яка буває в отології, в отохірургії. Але тут все пройшло добре, без пригод. І вже під час операції було помітно, що йде стимуляція, що апарат працює, що він в тому місці, де має бути, і що дитина отримає слух.
Додамо, що до таких операцій наші лікарі готувалися вже давно. Вони проходили навчання за кордоном і тепер можуть допомагати дітям із проблемами слуху найсучаснішим способом.
Це не той випадок, коли приїхали, зробили операцію і поїхали. Це є тривалий шлях, навчання та тренінги, де ми намагалися показати, як все відбувається. Це не просто операція, це ціла система, яка починається від діагностики до повної реабілітації, що тепер можна робити і тут.
Зазначимо, що три операції дітям виконали безкоштовно, а дороговартісні імпланти подарувала американська компанія, яка виробляє такі медичні пристрої.
Ці кохлеарні імпланти – це є дороге задоволення, це біля двадцяти тисяч євро, як ви знаєте. Один імплант коштує. Але ми надіємося, що є державна програма, і ми будемо включені в цю державну програму.
Таким чином, у Львівському «Охматдиті» завершили останній етап створення центру слухопротезування у західному регіоні. Ірина Цвігун, Юрій Яворський. ПравдаТУТ, Львів.